Привітики, мої дорогенькі. Дивимося його плани і наміри у ваш бік. Так. Одна позиція. Щось мені останнім часом хочеться робити одну позицію. Енергетично майже вже мої дві позиції сходяться в одну. Тому я вважаю, що це буде абсолютно адекватно робити одну позицію. Кожен бере своє. Да? Теж, в принципі, відчуваєте. Давайте подивимося, в яких ви зараз знаходитесь енергіях. В яких ви зараз знаходитесь енергіях. Тут дві хочуть карти. Три. Загаданий вами мужчина. В яких він зараз енергіях. І дивимося. Його чітка позиція щодо вас на теперішній час, да? Його чітка позиція щодо вас і плани. Його плани щодо вас. Так, перед тим, як я буду дивитися, я наголошую, що це онлайн-розклад, да, пам'ятаємо, не завжди може резонувати з усіма. Особистий ви можете замовити, номер я вказую в описанні під відео. Також в описанні під відео я закидаю усі необхідні реквізити для того, щоб підтримати наших хлопців, а саме 651 батальйон ППО. Я відкрила збір на 100 тисяч гривень для того, щоб хлопці могли зремонтувати дві машини. Прошу вас підтримки. Зараз це дуже важливо. Кожен ваш донат, кожна гривня – це є неймовірно великий ресурс для хлопців. І підтримка, звісно, і ваша любов. Тому буду вам вдячна. В описанні під відео там є всі реквізити. Ну що, готові? Давайте подивимося спочатку вас, щоб ви змогли впізнати себе. Ой, божечки. Ой, божечки, божечки, божечки. Складний період, звісно, у вас зараз. Чи відбувся, чи відбувається дуже складний період. І на етапі, знаєте, якому? Коли ваше життя повністю починає переформатовуватись.
Якось так цікаво, у вас закривається якийсь кармічний аспект. Це раз. По-друге, у вас закривається момент того, що ви мусили постійно себе захищати. На вас постійно якісь були нападки. Чи це темні сили, да? Тобто, типу, чи це магія, чи це люди якісь такі у вас в вашому просторі були херові, по-іншому просто не скажу. Завершається цей етап, вам треба здатися нарешті цьому етапу і все. Але зараз хочу уточнити цю карту. Це ніби кармічний аспект. Ваш мужчина спить. Ага, туз жезлов. А, цим чином ви... Ага, таким чином ви міняєте... Слухайте, у вас завершується етап постійної якоїсь боротьби. А це означає, що у вас міняється повністю ваша доля. Ви повертаєте собі свій ресурс. І у вас закривається карма. Мужчина йде до вас. Мужчина, король жезлов, страстний, воїн. Веде за собою, сильний, дуже такий прям яркий. Може бути борода, вуса, довше волосся, темне волосся. Якщо не довше, то, ну, в принципі, може бути коротке волосся, але тут темне волосся мені показують. І щось він ніяк не міг проявитися в ваш бік, а зараз кажуть, що він буде проявлятися. От. Він йде через любов, через любов. А що через любов? То що у вас пропрацьовується саме зараз любов до себе. <clears throat> А ще хочу сказати, що може таке бути, що ви отримаєте від нього листа, бо він вам щось напише. Прояв його буде. Що він тут з ями витаскує. Ага, у нього тут важкі якісь процеси важкі були, дуже важкі. Да, він вам прям просто буде бігти, аби розказати цю історію. Ну, ви проходите зараз уроки, бачите? Чи хто це в отшельнику? В повішеному, Господи. Вихід на новий рівень у вас і в мужчини вашого. Не знаю, загаданий, не загаданий цей мужчина. Будемо бачити. Тут мужчина такий, знаєте, як я люблю казати, баптист, тому що тут такий він по низам ходив. <laughs> По низам ходив. Тут бачу цель, побачив цель. Готовий запропонувати Верховної Жриці справедливість. Домовитись, тому що між вами тут відбулося якесь непорозуміння чи що? Якась башня, щось тут не то. Мужчина міг, кстати, щось тут запити, але хоче помиритися. Да, ви тут така жорстковата з ним.
Ну, він хоче вам запропонувати тут серйозні якісь стосунки. Коротше, у вашому житті зараз відбуваються неймовірно крутяцькі зміни. Тут любов мужчини прокидається. Яким чином прокидається його любов? Да ви починаєте прокидатися, ви починаєте обирати себе, а вибір себе – це завжди про любов. Про любов до себе, розумієте, яка тут фішка? Так. Карма завершується. Окей, давайте ще трошки про вас. Що тут нам зараз покажуть ще? В яких ви зараз енергіях ще? Дев'ятка кубків. Наповнення. Ви вчитеся зараз, будете вчитися зараз наповнювати себе енергетично. Не так, як колись, знаєте, алкоголем. <laughs> Да. А любов'ю, істинною любов'ю. Клас. Ви тут змінюєте сценарій. Перепрошивка йде. Новий уровень. Покажіть мені, будь ласка, що це за новий рівень? Ну, четверка кубків, да, це той момент, коли вже зневірилася в стосунках, вже навіть і не віриш, вже навіть забралася і пішла звідти. Вже кажеш, все, типу, нафіг воно мені не надо. І тут прокидається сила. А чого ж тоді сімерка мечей? Що це? Що це за прикол? Боїшся сім'ю створювати, боїшся довіряти. От воно що. Думаєш, що обман. Що буде обман. Но імператриця не може. Імператриця не може оце от так падати низько в таких думках, тому що істинна імператриця прокачана, вона мать, вона та жінка, яка повноцінно взаємодіє, дивіться, взаємодіє з усім. Хочеш змійка, будь ласка, змійка. Хочеш льова, тігр, все, не питання. Тобто тут нема страхів, тут є максимальна, тотальна довіра до себе, до простору. Да, в принципі, довірся собі, прокачай себе, і от тут любов іде. Розумієте? От любов. Що я тут ще можу сказати? І туз пентаклей. Шанс на любов через трансформацію себе, вийти із королеви мечей. В кого? Вон король кубків. Королеву кубків, да, і зцілити своє серце. Перестать ждать подвоха.
І просто звізда, Боже. Тут кажуть, що іди, будь ласка, в реалізацію, іди нарешті. Да, тут реалізація у кожного своя. Якщо говорити про королеву жезлов, да, у нас тут королева жезлов, звізда, дві карти такі дуже круті, то я скажу так, тут ще одна вилізла, от, туз жезлов. Тут реалізація себе саме в проявленості, хто відьма <laughs> у нас тут, хто відьма, хто творчий чоловік в творчество, хто, господи, створити власний бізнес вперед, створюйте. У вас відкривається ваш новий шлях. Просто йдіть уже, пора, пора уже пізнавати цей світ по-новому, так, як ви цього, в принципі, заслуговуєте. Да? Тут іде реалізація. Запитайте, що вас наповнює, запитайте, де ви професіонал, де б ви хотіли реалізуватися, де б ви хотіли отримати і фінанси, і задоволення, і процвітання. Да? От, дівчонки, отут вам така навіть і порада вже пішла. Коротше, хто пізнав себе по цих енергіям, знаєте, будь ласочка, що цей розклад для вас. Поїхали дивитися. Загаданий мужчина. Загаданий мужчина, що там в нього зараз по енергіям? Король мечей, привіт! Максимально зараз в роботі, робота над собою. Король мечей глибоко на дно, луна – це в страхах, в якихось переживаннях. Покажіть, будь ласка, що тут? Король мечевой. Дивіться, навіть може випивати, чітко показують. Якісь домовленості по роботі, щось тут, якісь проекти, щось нове, але тут фінансовий аспект, херня, або його підставили, або його по фінансам підставили жорстко. Що мені показують, або тут нехватка фінансів. Блін, я бачу, що це він. Зараз він поки що в підвішеному стані, тому що не знає, що відбувається. А плюс мені показують, да, в нього тут теж завершення якогось певного етапу. Но дається йому шанс вирулити. Ще секунду. Тут або нова якась робота буде у нього, да? Новий якийсь проєкт. Ну і любима жінка. Тут, коротше, він любов прокачує. Нервується з-за того, що закохався. Двойка жезлов. І знаєте, в ньому бореться юнець, малыш, мальчик такий інфантил, і Зрілий, конкретний мудрець. Оці дві лічності зараз в ньому дуже сильно борються, і він ніяк не може зрозуміти сам себе. Однозначно, фінансовий аспект в нього кульгає. Тому що ви звізда, і він боїться. Він взагалі боїться, що у вас хтось там є, вже появився. Блін, Верховна Жриця, у вас тут така сила. Ну, ви знаєте, хочу так сказати, от він чітко намітив, що ви должна бути його. Що він... І що, а чого вона должна бути? Чого вона должна бути твоя? Чого так? Новий путь. Потому що я люблю. Потому що любов відкрила, вона в мені відкрила любов. І за того йому зараз дуже важко, десятка жезлов, да? І за того, що любов відкрила, десятка жезлов, десятка мечів, все навалилося. З приходом цієї жінки все тупо навалилося. Вона є я. Вона така, як я. Ого. Вона така, як я. Башня. Ви йому взірвали, коротше, все. З вашим приходом у нього тупо все порушилось. В нього все нафіг звалилося. А чого так? Смерть. Тому що трансформація. Ви принесли людині трансформацію. Тепер він король жезлов. А ви стаєте королевою жезлов. І приходить справедливість. Слухайте, ви одинакові. Туз мечей, королева кубків. Я її люблю, я хочу шансу з нею. Влюблений, ну да. Тут буде зізнання в коханні 100%. Тут міняється все. Він так боїться, він боїться, що ви... Боїться, знаєте що? Зараз скажу, що знову буде рана, що він боїться, що буде боляче, бо вже колись він це переживав, колись він кохав і йому було дуже боляче. Знаєте, ви зараз, між вами зараз така ситуація, зараз вам покажу карту, ви зрозумієте, про що я кажу. Але це обнуляється, вже цей процес обнуляється, подивіться. Така от карта, де мужчина стоїть, типу, нічого не робить, да, в своїй гордині, в своїх якихось моментах. І жінка скаже, теж нічого робити не буду. Бачите? Тобто у вас зараз іде оця от така от боротьба якась між один одним. Але шут каже нам про те, що тут новий сценарій вибирається. І все ж таки сила вас тяне один до одного. Коротше, він хоче, щоб ви були поруч з ним. Він хоче. Він реально хоче, щоб ви були поруч з ним. Дев'ятка кубків, десятка пентаклей. Нам говорить про що? Дев'ятка кубків, тільки з нею я наповнююсь, тільки з нею я відчуваю. Дітей хоче навіть, розумієте? Або бачить це той факт. Хочу бути королем пентаклей з нею.
І що? Ой. Четверка мечей. Ну, поки що він тільки про це мечтає, типа. Ну, тут, звісно, любов веде. Йому треба подолати певні перешкоди. Но в нього є ціль. Що таке твоя ціль? Тут чи він підписує якийсь контракт, чи... Да. Приймає рішення якесь. Йти до своєї звізди. До своєї любимої жінки. Да, ну слухайте, ну тут по факту. Дивіться, максимально, що він зараз може зробити в даній ситуації, це вам щось написати і з вами спілкуватися якось так. Так, добре. Ну, от бачите, мені зразу вже і історію показують. Не лише, типу, про нього. Окей, він зараз в дуже складних енергіях, в принципі, як і ви, трендець, да, відчували. Ну, так, в принципі. Давайте тепер подивимося, в принципі, що там він по поводу вас, да? Та він уже побачив сім'ю поруч з вами. Ну, у вас іде боротьба один з одним. Емоціональні качельки. А ще не до кінця пропрацьований, бачите, баланс, немає балансу. Тут і фінансовий аспект мені показують. Не вистачає ресурсу. Ну тут прям я хочу з нею сім'ю, але поки що не знаю, як це зробити. Тобто він хоче бути разом з вами, по факту. Як він бачить вас, ну, в принципі. Король кубка, він закохався. Ну, ви в нього цель, під прицелом. Просто думає, що йому зробити для того, щоб він був в стабільності, для того, щоб він міг проявлятися до вас і бути поруч з вами. І, в принципі, як він на вас налаштований. Вищий суд. Ух ти, ёшкин кот. Знаєте як? Вас поки що закрили один від одного. Тут не в ньому причина. Не причина в тому, що він не проявляється за того, що він так хоче. Тут причина в тому, що вас закрили вищі сили, у вас будується новий сценарій. У вас ваше життя, в нього своє життя. І тільки тоді ви дзеркала один одного. І якщо ви зараз зійдетеся, то це буде повний треш. Поняли? Якщо в тебе повний трендець, в нього повний трендець, ви прикиньте, який тут буде хаос, а ви повинні доповнювати один одного.
Кажіть, я правильно розумію? Однозначно. Однозначно. Що я тут ще можу сказати? Скажіть. Так, оця тройка кубків, вона тут така дуже цікава, звісно. Бачите, тут тройка кубків така, як двойка кубків. Я мушу уточняти, що це за тройка кубків постійно. Змінюється сценарій. Не буде більше гри. Не буде більше когось третього. Правильно розумію? Новий сценарій. Є тільки ти і я, і ми будемо з тобою. Я буду захищати це. О, король жезлов, я захищу цей момент, цей процес. Да. Всі, хто будуть наближатися до моєї коханої, всі будуть получати. Він зараз дуже сильно працює над цим, Боже. Я прям в шоці. На все свій час. Зараз він в отшельнику, зараз він повішений. У нього сложний період. Трансформація смерті, да? Що за смерть? Выход Иерофанта. Иерофант — це, конечно, урок. Урок новий. Блін, опять тут новий. Три карти зміни. Розумієте? Три карти, які говорять про те, що йде обнулення повністю сценарію життя мужчини. Карта Бланка. Що в нього за трансформація? Як вона? Чого вона стосується? Його як короля Пентаклей. Взяти відповідальність для того, щоб вкладатися. Мужчина, який стабільний, мужчина, який заробляє, мужчина, який вкладається. Король Пентаклей. Щедрость. До своєї звізди. Звезда. Що за башня? Він дуже різко стає імператором. Боже. І для нього відкривається шлях до вас. Вау. Як тільки він стає імператором, відкривається шлях до вас, до своєї верховної жриці. Стає на коліно і просить у ваших батьків, понімаєте, в любві признається. Я фігею без баяна. Дуже боїться, що ви його будете отвергати. Але істинна імператриця через любов прокачану ніколи не буде отвергати, а буде розуміти, буде відчувати. Кайф. Він маг, він зможе все. Вірте в нього, будь ласка. Вірте в вашого мужчину. Так, окей. Клас. Я в шоці. Знаєте що? Давайте більш... Блін, карти попадали.
Зламала сьогодні ногтя. Отак от. Біда у мене. Хоча це не біда. Але таке. А давайте ми зараз з вами ще подивимось. Я не можу спинитися, мені так цікаво ще більше розглянути. Пораду вам щодо нього. Спілкуєтесь ви з ним, не спілкуєтесь ви з ним. Без різниці. Ми подивимося пораду вам. Так, пораду вам. По поводу цього мужчины. Десятка пентаклей, новый сценарий, умеренность, справедливость, пятерка кубков, восьмерка, императрица. Так. Завершується цикл, выход на новый уровень. Хорошо. Що це значить? Дьявол. Девятка пентаклей. Качайте свою самоценность. Прокачуйте свою самоценность. Виходьте в імператрицю. Самоценна, самодостаточна женщина. Цей мужчина вам для сім'ї. По справедливості. Кармічний, конечно, но. Саме дайте час, будь ласка, да, для того, щоб зцілилися ваші енергії всі. Ви кажуть мені, знаєте як? Щоб ви зрозуміли одну просту істину. Вам потрібно вийти із самобичевания, вийти із состояния разочарования, типа очередна попытка не получилась. Виходьте з цього стану. Це не ваш стан. Виходьте, будь ласка, в імператрицю. Імператриця нам завжди каже про що? Я достойна самого кращого. Я довіряю процесам, я довіряю собі. А якщо я обалденна і довіряю собі і процесам, значить, все відбувається найліпшим чином для мене. Да, і прокачуємо любов. Спочатку до себе і до всього навколишнього. Турбота про себе. Надівайте корону, йдіть далі вперед, реалізовуйтесь, тому що дівчанки тут кажуть мені, давайте, зарабатуйте, вкладайтеся в себе максимально. Допоможіть, ну, він ваше відображення, королева Пентаклей, він ваше відображення. Якщо мужчина відображує вам вас, Відповідно, ви відображуєте йому його. Значить так, якщо ви стаєте імператрицею, він стає імператором. Якщо ви стаєте королевою Пентаклей, повноцінно, з відкритим фінансовим каналом займаєтесь, заробляєте, реалізовуєтесь, в нього так само все починається енергетично відбуватися, як і у вас. Ви маєте стати на определенну місію в своєму житті. Да? Плюс туз кубків, не забувайте, будь ласка, що туз кубків – це наповненість. Наповнюєте себе, наповнюєте його. Я є ти, ти є я. Так, ще порада по поводу цього мужчини. Якщо ви не спілкуєтесь зараз. Іди далі, кажуть, не сиди, не жди нічого і не потрібно його отвергати. Верховна жриця, вона завжди знає більше, вона завжди відчуває більше. Вам треба йти зараз в духовність, вам треба зараз себе прокачувати, звізда, проявлятися, розумієте? Проявлятися, медійність, показуватися світові, а не сидіти і переживати, і взагалі. У вас стільки ресурсу всередині є, а ви що тут, виходить, ресурс? Накопичуєте ресурс? Да. Вам треба зараз накопичити ваш ресурс і починати ділитися. Наповнювати себе і наповнювати своїх рідних, близьких людей. Чим ви можете поділитися, да? Проявлятися в цей світ. Куди він дінеться? Маленькі мальчики вже більше до вас не приходять. А до вас приходять лише з сім'єю. Але ви зараз закриваєтесь. Таке враження, ніби... А ні, мені кажуть, що ви, навіть якщо закриваєтесь, башня приходить на самобичування. Знаєте, тут ніби ви сама собі вирішили, що ви будете в одиночестві. Тобто ви сама себе в отшельники запхали, зав'язала очі, зав'язала руки, поставила грані якісь певні, обмежила себе і сказала, все, я більше нічого не хочу, я, коротше, сама в собі. Возлюби себе і возлюблять тебе, дивись. Зразу двойка кубків, любов. Любов до себе. Любов до себе – це дозволити собі бути щасливою. Любов до себе – це проявлятися до себе. Любов до себе – це реалізовувати всі свої бажання, мрії. І взагалі реалізовуватись, да? Йти по місії. Новий сценарій. Те, що було закрито, воно відкриється.
Молодець, ти проходила важкі моменти кармічні. Поки що дорога тобі ще не відкрита. Але ти не одна, знаєш, що ти не одна. В дорогу ви підете з ним разом. В спільну дорогу. Але спочатку прокачуєте себе на енергію. Такий розклад для вас, малишки. Я надію, що вам сподобається. Пишіть, будь ласка, коментарі. Будь ласка, не забувайте про донати в описанні під відео. Я залишаю всі необхідні реквізити. І буду вам дуже вдячна за вашу підтримку і допомогу. Хай щастить, па!